Моделювання френчу від початку до кінця за допомогою молди та верхньої форми. Залишайся на цю хвилину зі мною і не забудь підтримати україномовний контент своєю вподобайкою, коментарем та підпискою на канал. А якщо поділишся цим відео зі своєю подругою, буду мега вдячна. Ну а ми на верхню форму прикріпили молд або на базу, або на топ, сполімеризували, а далі беремо колір. Фіксуємо лінію посмішки, блискітки розкидали, гелем прозорим закрили. Після прибрали молд, поставили камуфлюючий гель або можна молочний гель, зовсім трохи опилу і все готово. І ось така робота в нас вийшла. До речі, в моєму інстаграмі більше інформації є саме про курси в форматі онлайн.